Всім привіт! Сьогодні в відео я розповім про те, що нового я зробив у своєму сканері криптовалют. Давайте перейдемо на сайт і розглянемо все більш детально. На сайті відкриваємо вкладку «Арбітраж» і натискаємо кнопку «Арбітражний сканер». У новій вкладці в нас відкрився сканер криптовалют. Що появилося нового? Я змінив вигляд ось цієї верхньої стрічки. Що я додав? Я додав кнопку посилання на головну сторінку і кнопку посилання на сторінку з налаштуваннями. Я додав кнопку посилання на телеграм-канал, в якому я буду розміщувати всі оновлення по сканеру, і також в телеграм-каналі ви можете писати всі ваші побажання і ідеї по сканеру. Основне, що я додав, це є пошук монет. Він реалізований у двох варіантах. Перший спосіб – це є вписати назву монети і натиснути кнопку «Пошук». Іншим способом ви можете натиснути іконку напроти монети, яка вас цікавить. Давайте розглянемо кожен варіант. Для прикладу, ви хочете відслідкувати монету кок. Вписуємо кок і тиснемо Enter. На новій сторінці вам відкриється список з двох пар криптобірж, на яких можна торгувати цю монету. Давайте спробуємо перейти за допомогою другого способу, а саме іконки, яка розміщена з лівої сторони від кожної монети. Наприклад, нас цікавить ось ця монета. Тиснемо іконку і бачимо всі пари криптобірж, на яких можна торгувати цю монету. Дохід у нас буде становити один кома нуль два відсотка до один кома двадцять п'ять відсотків. Ви можете собі розглянути всі варіанти і вибрати той, який вам підійде найкраще. Все, що я показав, це є ті зміни, які я встиг зробити до моменту зйомки цього відео. А на сьогодні все. Дякую вам за перегляд і до зустрічі у наступних відео.